Вітаю всіх тих, хто буде дивитися цей ролик. Мене звуть Oleksandr Ister, я вчитель-методист Вишнівського ліцею «Основа», автор підручників. І сьогодні хочу поділитися інформацією, з якою досить давно вже хотів поділитися. Наш ролик називається «Що чекає нушівців після 9 класу?». Цей ролик в першу чергу, на мою думку, призначений батькам тих діточок, які навчаються в новій українській школі, в першу чергу найстарших, це нинішній 7 клас і нинішній 6 клас. Я записую цей ролик 5 жовтня 2024 року, не знаю, хто і коли буде його ще дивитися, при яких обставинах. Також сподіваюся, що, можливо, і самі учні нової української школи, особливо старших класів, подивляться цей ролик, можливо, для себе зроблять якісь висновки. Можливо, ця інформація буде корисна моїм колегам-вчителям. Все те, що я буду казати, воно фактично є у відкритих джерелах, і воно трішечки буде супроводжуватися деякими моїми роздумами та коментарями. Отже, що чекає нушівців після 9 класу? В першу чергу треба звернути увагу на документ, який називається «Державний стандарт профільної середньої освіти», затверджена постановою Кабінету міністрів України від 25 липня 2024 року номер 851. Цілком можливо, що після нашої зустрічі, після того, як шановні батьки подивляться цей ролик, можливо, ви зможете, цей документ, можливо, для вас буде корисний і цікавий, ви його знайдете в інтернеті і почитаєте більш глибоко. А я зверну вашу увагу на те, що на третій сторінці цього документа є пункт 6. Здобуття профільної середньої освіти передбачає два спрямування: академічне профільне навчання на основі поєднання змісту освіти, визначеного цим державним стандартом, і поглибленого вивчення окремих навчальних предметів, інтегрованих курсів з урахуванням здібностей та освітніх потреб здобувачів освіти з орієнтацією на продовження навчання на вищих рівнях освіти. І друге спрямування – професійне. Профільне навчання орієнтоване на ринок праці на основі поєднання змісту освіти, визначеного цим державним стандартом, та професійно орієнтованого підходу до навчання з урахуванням здібностей та потреб здобувачів освіти. Все це так чи інакше вже було оприлюднено і ще до того, як цей державний стандарт був опублікований, це було зрозуміло, що після 9 класу буде відбуватися фактично вступ у 10 клас академічних ліцеїв.
Те, що буде, скажімо так, давати саме перше спрямування, академічне спрямування, буде називатися академічний ліцей. Зараз багато дуже академічних ліцеїв вже існують, але є одне але. Давайте це розберемо більш детально. Ну, по-перше, учні будуть вчитися 3 роки, ви про це знаєте, 10-12 клас. Я трішечки потім зупинюся на тему, чому 3 роки. Але спочатку давайте розберемося про заклади освіти, в яких вони будуть вчитися. Отже, академічне спрямування, академічний ліцей. Зараз у нас теж є академічний ліцей, я працюю в академічному <laughs> ліцеї, зокрема. Але є маленька відмінність. Коли починалася війна, і в мене дуже багато зустрічей з вчителями, ну, до карантину я їздив по Україні, спілкувався з вчителями як автор підручника. Після того, як почався карантин, а потім війна, ми вже спілкуємося в режимі онлайн, або переписка, або я веду вебінари. І коли мене вчителі питали, як ви бачите академічні ліцеї, я ще раз кажу, я виражаю свою думку, і тоді виражав, і зараз виражав. Я казав, що академічні ліцеї, давайте я вам покажу на прикладі свого міста або своєї громади. У нас у Вишневому 4 школи, і до нашої громади ще належить Крюківщинська школа. Ну, то у нас 4 ліцеї, тобто у нас 5 закладів освіти. Не принципово, як вони називаються, ліцей чи школа, ну зараз більшість ліцеїв. І я бачив академічне ліцей або профільне навчання наступним чином. Тобто в кожному ліцеї відкривається декілька класів, залежно від, скажімо так, ну, можливо, потенціалу педагогічного складу, можливо, від певних уподобань. Ну, наприклад, в одному ліцеї будуть відкриті класи українська філологія, іноземна філологія. В іншому ліцеї, наприклад, фізико-математичне спрямування, економічне. В третьому, наприклад, історика правове, ще якесь. Можливо, що деякі спрямування будуть у двох, у трьох ліцеях. І, відповідно, діти мого міста і нашої громади, вони будуть вступати вже відповідно туди, куди, скажімо так, вони хочуть, туди, куди вони відчувають, ну, скажімо так, що б вони хотіли вивчати у майбутньому, де б вони хотіли отримувати вищу освіту. Про вступ я трішечки розкажу надалі. Це таке було, ну, скажімо так, моє бачення, виходячи з того, що у нас зараз іде війна. Міністерство освіти і науки, воно має дещо інше бачення, як не дивно. Тобто Міністерство освіти і науки вважає, що має бути окремий заклад, академічний ліцей, окремий заклад, де б навчалися тільки учні 10-12 класів.
Я з таким підходом погоджуюся, але цей підход, на мою думку, явно не для війни. Тобто, щоб побудувати окремий заклад, треба декілька, мабуть, сотень мільйонів гривень. Я не спеціаліст у будівництві, скажімо так. Я б хотів, як платник податків, я плачу податки зі своєї зарплати, я плачу податки зі своїх авторських гонорарів. Я б хотів, щоб мої податки йшли, наприклад, на армію, йшли на пенсіонерів, йшли на підвищення зарплати вчителям. А коли будуть будуватися велика споруда і там буде перший рік два класи навчатися, ну, мені не дуже зрозуміло, навіщо це. Також не зрозуміло, де брати кадри для таких закладів. Я зі своєї школи не піду, <laughs> наприклад. Так ось, ну, міністерство інше бачення. Поки будувати окремі ліцеї, ну, я не бачу такої можливості. Якщо брати моє місто, мою громаду, ну, давайте одну школу розгонимо, перепрошую за грубе слово, на її місце створимо академічний ліцей, а куди дівати дітей і вчителів з цієї школи? Це теж питання. Можна зробити у школи, відгородити одне крило, але теж, знову-таки, там вчаться учні, там працюють вчителі. Тому я не знаю, як це буде організовано, чесно кажучи, але мені здається, що все-таки на цьому етапі для батьків не це головне питання. Головне питання я висвітлю трішечки раніше. Якщо вести мову про професійну освіту, ну, важко теж сказати, на основі чого будуть створюватися відповідні заклади. Чому? Тому що в нас зараз є професіонально-технічні заклади освіти, тобто це те, що колись ПТУ називалося, і є заклади вищої освіти, в яких, наприклад, функціонують коледжі. В одному з коледжів, ну, колись я працював, скажімо так, і на базі чого будуть створювати заклади для професійної освіти, для мене це, в принципі, взагалі загадка, якщо чесно. Тому тут поки що питань більше, ніж відповідь, на мою думку. Тепер перейду все-таки до тих питань, які найбільш цікаві, на мою думку, батькам і учням. Перше питання, яке я дуже-дуже часто чую в своєму спілкуванні з батьками, в тому числі зі своїми там знайомими, у кого є діти відповідного віку. Чому 3 роки? Чому моя дитина має втрачати один рік у школі? Щоб дати відповідь на це питання, треба повернутися на 24 роки назад. Можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ті, хто зараз батьки, можливо, ви тоді вчилися в школі, можливо, ви тоді тільки йшли в школу. У 2000 році тодішній міністр освіти пан Кремінь В кінці серпня місяця, буквально там за пару днів до початку нового навчального року, об'явив, що школа українська переходить з п'ятибальної системи, фактично трибальної 3, 4, 5 на 12-бальну систему оцінювань і переходить до 12-річної освіти. І був старт дан, скажімо так, цьому. Я видавав десяті, у нульові роки багато книжок, де на обкладинці написано «За 12-річною школою». Тобто ми прямували до 12-річної школи. Потім міністром став пан Табачник такий собі, і він цю реформу згорнув. Чому згорнув? Це інша історія, але, ну, скажімо так, не буду я в цьому фільмі це пояснювати, багато часу займе. Але коли реформа 2000 року починала, скажімо так, розкручуватися по-простому, то в перші роки дуже багато було приділено тому, що діти один рік мають нібито зайвий у школі, але в той самий час в них буде бакалаврат не 4 роки, а 3. Таким чином, ці учні нічого не втрачають. Тобто цей просто рік переходить бакалаврата у школу, і так планувалося. І була така, ну, можна сказати, інформаційна кампанія. Тому що зараз інформаційна кампанія, те, що я читаю, коли задають, наприклад, кореспонденти відповідним особам питання, чому 3 роки, то відповідні особи відповідають: ну, ви розумієте, от в Європі скрізь 3 роки, вчаться в вищій школі, скрізь 12 років не менше, а більше. Ну, це безумовно аргумент, але цей аргумент не влаштує батьків, на мою думку. Тому дуже важливим аргументом тоді, у нульові роки, було те, що бакалаврат буде 3 роки, а не 4. Таким чином, наші учні закінчать навчання на бакалавраті абсолютно в той самий рік, як і якби вони було в 2 роки в школі 4 роки бакалаврата. Інша справа, що, мабуть, буде певний супротив вищих навчальних закладів, бо вони не захочуть віддавати один рік. Але це інша історія, і не нам її вирішувати, цю історію. Ну і тепер друге питання, яке, я думаю, дуже і дуже має хвилювати, якщо ви ще про це не задумувалися за ті 10 хвилин, що я вам розповідав, то, мабуть, задумаєтеся зараз. Дуже важливим питанням є вступ, в даному разі, як до академічного ліцею. Маю сказати, що цілком можливо, що зараз багато хто з вас скаже, ну так в мене є старші діти, в мене є там племінники, наприклад. Вони вступали в академічний ліцей, все нормально там, все добре.
Так, вони вступали в академічний ліцей, і в той академічний ліцей, де я працюю, вступають учні. У нас свої іспити, в нас свої правила, в нас, ну, своя система розроблена. Ну, наприклад, у нас там щороку, наприклад, 5-6 дев'ятих класів, 10 залишається 2, 3, 4. А сусідній ліцей, в них інші правила, в них інші там розроблені екзамени і так далі. Зараз, ну не зараз, а коли нушівці наші будуть закінчувати 9 клас, будуть єдине правила вступу в академічний ліцей. Приблизно такі самі, як зараз є єдине правило вступу у вищі навчальні заклади. Ви, мабуть, знаєте, є так зване ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання. Цілком можливо, що із шановних батьків багато хто це проходив, коли закінчували школу. І така, ну, буде приблизно така сама система розроблена для вступу в академічний ліцей. Як це буде точно, звичайно, не тільки я не знаю, ще ніхто цього не знає. Але зрозуміла річ перша, що цей ЗНО за 9 клас буде приймати комп'ютер. Тобто воно буде зовнішнє, незалежне. Приймати буде комп'ютер, можливо, буде 2-3 завдання, які буде перевіряти вчитель. Я маю на увазі не лише математику, я маю на увазі всі предмети. А цілком можливо, що повністю буде приймати комп'ютер. Я думаю, це моя особиста думка, що обов'язково буде українська мова, математика, історія України. Можливо, четвертий екзамен буде за вибором. Можливо, четвертий екзамен буде і перша іноземна мова, п'ятий за вибором, можливо. Буде розроблена певна система вступу. Ну, на моєму каналі є багато фільмів по ЗНО, і там декілька фільмів присвячені системі вступу, системі коефіцієнтів, яким чином, тобто я спробую в двох реченнях сказати, якщо ви, наприклад, поступаєте на математичну спеціальність вищого навчального закладу, то математика береться з більшим коефіцієнтом, наприклад, історія України з менша, має більшу вагу математика. Якщо ж ви поступаєте на історичну спеціальність, це з точністю до навпаки. Тобто, я думаю, що подібна система коефіцієнтів буде також і при вступі в академічний ліцей, ну майже впевнений. Тобто держава хоче нарешті навчати тих, хто хоче вчитися, хто вміє вчитися і хто буде продовжувати вчитися в академічному ліцеї 3 роки, а потім отримувати вищу освіту відповідно. Як буде вступ, ще раз скажу, не знаю. Я думаю, що буде, ну, це відомо Ну, дай Боже, коли ваші діти підуть у 9 клас, тобто зараз в 7-му, ну, дай Боже, що якщо це буде відомо, ну, років через півтора, не знаю. Не знаю. Професійний ліцей. Я не знаю, на базі чого він буде, по-перше. По-друге, я не знаю, чи буде туди теж вступ, чи тоді будуть брати всіх підряд. Я цього не знаю. Я не є державним службовцем, я є вчитель, автор підручників. Можливо, будуть забрати всіх. Можливо, пішла людина здавати ЗНО за 9 клас, отримала всі нулі, всі незараховані, її взяли в професійний ліцей. Можливо, можливо і не так. Можливо, там теж буде якийсь, ну, хоча б мінімальний відбір і, скажімо так, мінімальний прохідний бал. Треба за цим слідкувати, треба слідкувати за документами. Тепер в нас залишається найважливіше питання, мабуть, що робити зараз тим батькам, хто цей ролик дивиться і хто про це почув уперше. Тобто ви цього не знали, наприклад. Ви сподівалися, наприклад, що дитина, от ви один раз влаштували у школу, найближчу, наприклад, до вас, і там дитина буде вчитися 12, ну нехай вже 12, нехай не 11, але буде там вчитися. На жаль, це так не буде. Тому виникає питання, що робити. Що робити після того, як ми 4,5 роки ненормально вчимося, ненормально працюємо, ковід, а потім війна. Ну, що робити? Готуватися. Є таке в нас зараз термінологія подолання освітніх втрат. Ну, або просто, простіше кажучи, у учнів є пробіли у знаннях. Бажано, щоб цих пробілів не було. Тепер буду казати вже про свій предмет, про математику. Хоча перше, що я скажу, мабуть, ну, стосується будь-якого предмета. Шановні батьки, спробуйте знайти мотивацію для ваших діточок, чому вони мають навчитися, чому вони мають вчитися і чому вони мають навчитися. Спробуйте знайти мотивацію. Без мотивації сучасні учні не будуть вчитися, не будуть вчитися в принципі. Тобто вони будуть сидіти в телефоні, вони будуть скатувати домашнє завдання по всіх предметах з ГДЗ. З ГДЗ ми нічого не можемо зробити. Я автор підручників, передаю свої права на підручники видавництву. Ті, хто публікує ГДЗ, порушує права видавництва, порушує мої права. Ми нічого, у нас держава не правова в плані авторського права, на жаль. Тому, по-перше, спробуйте знайти мотивацію для ваших дітей. Перше, це дуже важливо. Це старт, це фундамент.
Якщо ви знайдете мотивацію, то ми переходимо до другого пункту, це надолуження цих освітніх втрат. Ну, якби в мене було чудодійні якісь там ліки, я не знаю, чи можливості, я би вам їх запропонував. У мене цього немає. Освітні втрати ми можемо надолужити фактично лише двома шляхами. Є два шляхи. Перший шлях – це працювати з кимось, причому дуже, ну, тобто це може бути батько, який там вчив добре математику в школі, або мама, або репетитор, звичайно. Дуже раджу, з ким би ви не працювали, ваша дитина, з ким би не працювала, починати з 5 класу, хоч мій предмет, я про інше не знаю, я не фахівець в інших предметах. Починати з 5 класу, можливо, з початкової школи. Обов'язково. Тобто вам буде дуже хотітися, дитинка в 7 класі пішла до репетитора, в неї там в школі 3-4, щоб через тиждень було 8, вам цього дуже хочеться. З математики не буде через... Якщо репетитор буде правильно працювати, не буде 8 зразу. А якщо репетитор буде неправильно працювати, у вас який там в школі підручник? Істер, Мерзляк, Тарасенкова, ага, взяли відповідну книжку, контрольні, порозв'язували, дитина прийшла, списала контрольну. Ну, це може бути оцінка, але знань не буде. Тому треба починати з 5 класу. Другий шлях, перший я назвав. Другий шлях – це шлях, звичайно, самоосвіти. Ну, ви розумієте, я не молода людина, коли я вчився, у нас таких можливостей не було. Зараз є можливості вчитися в інтернеті. В принципі, ну, зі свого боку, відчуваючи велику відповідальність, я, в принципі, за моїми підручниками зараз працює приблизно 1 600 000, 1 700 000 українців лише за підручниками. Я відчуваю свою відповідальність і на своєму YouTube-каналі я вже 1,5 роки готую відеоуроки. На сьогоднішній день всі відеоуроки зняті по 5 класу, по 6 і по 7. Зараз знімаються відеоуроки по 8 класу в темпі приблизно 1-2 уроки на тиждень. Не більше не можу, це досить складна справа. Тому, будь ласка, шановні батьки, якщо ви знайдете мотивацію для своїх учнів, то ви можете безкоштовно, учні можуть безкоштовно ці ролики дивитися, можуть підвищувати свої знання. Багато хто вже давно дивиться, але багато хто цього не знає. Відеоролики зняті у форматі, ну, скажімо так, назвемо це так, повного уроку, коли йде дуже коротеньке пояснення нового матеріалу і йде дуже-дуже багато прикладів розв'язування вправ. Це приклади розв'язування вправ оригінальні. Вони не взяті з моїх інших книжок, але вони аналогічні моїм підручникам, ну і в тому числі і підручникам інших авторів. Тому другий шлях – це самоосвіта.
На мою думку, найкращим шляхом є поєднання першого і другого шляху. Якщо ви будете працювати, дитина буде працювати з хорошим репетитором, плюс буде займатися самоосвітою не лише з математики, то, думаю, будуть результати. Ось така моя інформація на сьогодні. Буду вдячний і вважаю правильним, якщо ви це відео будете розповсюджувати у різних батьківських групах, тому що дуже багато хороших, розумних батьків, інтелігентних, які, скажімо так, дуже хочуть, щоб їхні діти досягли успіхів, дуже багато хто не знає цієї інформації. Якщо у вас є питання, будь ласка, під цим відео задавайте ці питання. Якщо я буду знати відповіді, я вам буду давати відповіді. Сподіваюся, що цей ролик був для вас дуже корисним. Сподіваюся, що, можливо, він дасть, скажімо так, старт майбутній хорошій освіті ваших дітей. Якщо це так, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.